Е, радіємо.
Радіємо.
Так, у нас серія запитань. Таке, якби, запитання, е, ну, з практики. Люди там, шукаючи, наприклад, ну, їх веде душа, і вони розуміють, що є щось більше, чим, чим оцей матеріальний світ, і, і вони, якби живучи в суспільстві, ну, деколи, якби це суспільство, вони думають, що їм заважає це суспільство якось, якось знайти то трансцендентне, що вони шукають. І в якийсь момент вони, вони просто приймають рішення, якби поїхати кудись в монастир. Там в Індію чи на Тибет. І вони думають, що в монастирі, якби вони, ну, щось знайдуть, що там буде менше цих відволікаючих моментів, і вони, а, ну, вони так думають, і вони просто приймають рішення туди поїхати. І, ну, випереджаючи, випереджаючи цю тенденцію, таке запитання, е, чи дійсно в монастирі легше досягнути внутрішнього умиротворення?
Насправді, однозначно не легше. Чому не легше? Людина тікає сама від себе. Звичайно, що фізично, морально якось там може інколи це легше перебувати, тому що там більше тиші, більше зосередження на спокої, на медитації. А у суспільстві людина працює, людина м, бере участь, людина задіяна, так? І їй, ну, не так просто усамітнитись. Тому, щоб пізнати, ну, як вони, ті, що в монастир, пізнати, ну, як воно в Біблії написано, стягання Духу Святого, чи як. От, то, що сказати, людина ніколи не стягатиме Духа Святого до кінця, не буде пізнавати ні присутність, ні само чисто, саме чисте життя, якщо вона не усвідомить, не побачить і не познайомиться з усім своїм полем існування. І тому, якщо вона втіче у е, келію, то як би вона не медитувала, доки вона не, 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 не побачить власні реакції на будь-що, не буде жити в мирі з собою, то вона може лише імітувати, імітувати цього ченця, грати роль ченця. А внутрішньо людина може переживати різні такі переживання, які, як і у цьому бурхливому світі, будуть її відволікати. Тобто тишу, внутрішню тишу, внутрішнє задоволення і оце е, спустошення, перебування у спокої, так, з цим знайомиться людина, коли вона остаточно бачить всі свої реакції на зовнішній світ. Саме на зовнішній світ, і вона тоді відслідковує внутрішній світ. Як вона реагує на будь-які події, будь-які події, наголос. Будь-які події в зовнішньому світі, це висвітлює її внутрішній світ. І тому я кажу, що вона сховається в келії, їй це не пришвидшить доступ до духу. Кажу, що це може бути, ну, грати роль там ченця, чи, чи такі ченці просто з таким сприйняттям, тому що там є поклоніння, є різні моменти. Хоча і були люди, котрі приходили до єдності і через релігію, то не можна про це. Ми знаємо такі факти, але, але ніщо не може пришвидшити. Єдине прийняття, це може пришвидшити. Прийняття себе в будь-якому полі, з будь-якою реакцією, прийняття всього цього світу, прийняття всіх подій і вдячність, оце може пришвидшити, незалежно в келії людина сидить, там, на Тібеті, на вершині гори чи де-інде. Тому дякую.
Ну, тобто, якщо розвиваючи далі цю тему, то треба відслідковувати реакції свої.
Ну, це однозначно. Це ре-, твоя реакція, це ти. Це твоя, те, вся твоя оця, скажімо, відчуття світу, сприйняття світу проявляється в реакціях.
Ну, і треба... А яка інструкція? Тобто реакція відбулася, далі, ну, що має бути, щоб
Ну, коли людина починає себе, е, скажімо, картати за те, що реакція буцімто не така духовна, то це також, та, це також не прийняття, це не вихід з положення, це не, е, треба тако, це також реакція.
не прийняття?
Неприйняття – це також реакція. І також це, це все треба розуміти. Але, м, кажу, що б не відбувалося, якщо внутрішній спокій керує людиною, е, ну, відчуття вічного життя, то це якраз та присутність, той, та правда, яка дозволяє людині жити в мирі з собою, перш за все, а потім зі світом. Тому дуже добре, коли людина в пошуці, але куди б вона не тікала, вона від себе не втече. Дякую.
Дякую.